На світанку прокидається газель. Кожен день ці тварини живуть за одним єдиним правилом – бігти швидше за найпруткішого лева. Порушники правила платять за це своїм життям. На світанку прокидається і лев. У царя звірів є власне правило. Сьогодні та завжди він повинен бігти швидше за найповільнішу газель. Неважливо, лев ти чи газель, кожен світанок означає одне – ти повинен бігти. Бігти швидше, ніж вчора, а завтра швидше, ніж сьогодні. Інакше загинеш. Біжи, аби вижити. Це боротьба за виживання. Боротьба за виживання. Жага до швидкості є основою виживання дуже особливої групи тварин. Кожен орган, кожен м'яз та кожна кістка їхніх тіл створені для життя на великій швидкості. Серед них як видатні мисливці, так і потенційні жертви. Вони живуть лише завдяки своїм спортивним здібностям. Дехто з них пересувається у зграї, що схоже на море стрімких тіл. Інші спринтери представляють царство птахів. Вони не вміють літати, а натомість наділені сильними ногами та неймовірною витривалістю. Не всі бігуни дикої природи великі. Один з невеличких восьминогих бігунів більше нагадує авто для перегонів, аніж павука. Одні котяться, інші біжать, а дехто навіть стрибає. Адже завдяки сильним м'язам та довгим ногам стрибки є чи не найзручнішим способом пересування. Від великих кішок до антилоп, від великих пташок до павуків. Сьогодні на нас чекає високоактивна боротьба за виживання. Боротьба за виживання. Іноді боротьба за виживання перетворюється на перегони. Аби вижити, їм потрібно бігти швидше, долати більші відстані та опановувати додаткові вміння і повторювати усе це багато разів щодня.
Найкраще бігати там, де багато місця. Просторими саванами Африки, широкими преріями Америки, безкраїми червоними пустелями Австралії. Впродовж тисяч поколінь ці тварини вчилися бігти без зупину. У одних довгі ноги, у інших сильні м'язи, легкі тіла або неймовірне прагнення вижити. Бігуни дикої природи відрізняються за формою та розміром. Та в усіх з них є дещо спільне. Аби перемогти у боротьбі за виживання, вони повинні бути швидшими за вітер. Швидші за вітер. Гепард. Цей золотий медаліст серед бігунів дикої природи значно швидший за решту. Кожна клітина його тіла наче створена для швидкості. Гепард. Ці великі кішки мешкають там, де суперництво між хижаком і жертвою сягає свого апогею. У африканських саванах. Саме тут можна побачити найбільше скупчення тварин на планеті. Тутешні стада налічують понад 2,5 мільйони антилоп гну, зебр та газелей. Не дивно, що тут живе велика кішка, здатна наздогнати будь-кого з них. Вона струнка і легка, а її довгі лапи створені для спринту. Самець гепарда зголоднів. Щодня йому необхідно з'їдати 3 кілограми м'яса, та досі тварині не щастило. А ось стадо газелей Томпсона. Гепард повинен непомітно підкрастись якомога ближче до здобичі. Він безшумно крадеться серед трави. Хижак повністю зосередився на потенційній здобичі. У газелі погане передчуття. Гепард більше не може чекати. Він починає бігти. Гепард здатний розігнатися до 75 км на годину лише за 2 секунди. Незабаром він сягне максимальної швидкості у 120 км на годину. Газель також спритна, майже як і сам хижак. З такими суперниками боротьба за виживання дуже запекла. І в ній не завжди перемагає найшвидший. Менш ніж за хвилину гепард зупиняється. Він здатен підтримувати максимальну швидкість лише 60 секунд. Не встиг? Отже, перегони завершено. Гепард вдихає 150 разів на хвилину, а температура його тіла сягає понад 40 градусів.
Зараз йому треба відпочити. Велика кішка повернеться на полювання лише за півгодини. Тож сьогодні перемогла газель. Під час полювання гепардам стає в нагоді їхній зір, адже їхні очі мають широкий спектр огляду, а сам зір дуже гострий. Очі тварини наче підкреслені за допомогою макіяжу. І саме ці темні лінії відбивають сонячне світло від очей. Наш самець готовий продовжити полювання. Завдяки маскуванню він може підібратися доволі близько до жертви. Це чергова газель Томпсона. Оптимальна відстань для нападу становить 30 метрів. Хижак атакує. У гепардів велике серце і легені, тож його сильні м'язи отримують вдосталь кисню. Навіть його ніздрі більші, ніж у інших тварин, тож гепард вдихає більше повітря. Його гнучкий хребет виконує роль пружини, додаючи енергії кінцівкам. А довгий хвіст виступає кермом, завдяки якому тварина здатна до різких маневрів. Шанси газелі невисокі, в той час як у гепарда вони становлять 50 на 50. Хижак душить жертву, кусаючи її за горло. Нарешті гепардові вдається попоїсти, тобто сьогоднішній день він переживе. Цим малюкам загрожують інші великі кішки, на кшталт леопардів та левів. Їхні шанси досягти зрілості становлять 50 на 50, а подекуди навіть менше. У густо населеному Серенгеті лише один з 10 малят гепардів доживає до зрілого віку. Цим кошенятам ще вчитися і вчитися, але їхня мама завжди готова поділитися з ними власними знаннями. Батьки не приймають жодної участі у вихованні потомства. Обидві тварини здаються розгубленими. Їм обом доведеться навчитися боротися за виживання. Маленькі гепарди заметикували першими, на жаль, для молодої газелі. Через 1,5 роки мати покине своїх кошенят. Їм доведеться самотужки приймати участь у цих карколомних перегонах. Швидші за вітер. Антилопа.
Окрім гепардів, до трійки найкращих бігунів світу входять декілька представників однієї групи. Вони відрізняються довгими ногами, рогами та гострими відчуттями. Здебільшого вони чудово стрибають. Це антилопи. Одні з найбільш численних травоїдних на планеті. В природі існує 91 вид антилоп, і усі вони відрізняються один від одного. Деякі антилопи важать понад 2 тонни, а інші – лише 1,5 кілограми. Один вид антилоп мешкає в Америці, декілька в Азії, а решта населяє простори Африки. Рівнини парку Серенгеті у Східній Африці – домівка різноманітних видів антилоп. Деякі з них виглядають доволі дивно, поєднавши борідку кози, смужку зебри та тіло великої корови. Антилопи гну. Ці тварини збираються у величезні стада задля виживання. У випадку небезпеки вони розвивають швидкість до 60 км на годину. Але часом скупчення є радше їхньою слабкістю. Таке велике стадо змітає усю траву навкруги. У постійному пошуку їжі вони мігрують, водночас наражаючись на небезпеку. Цьому дуже раді нільські крокодили. Ця антилопа схвильована, але вона знає, що серед родичів можна безпечно дістатися іншого берегу. Час ступити у воду. Тварини розуміють, що чим довше вони перебуватимуть у воді, тим більші шанси стати здобиччю хижаків. Цій антилопі не пощастило. Крокодил намагається затягнути її під воду і втопити. Починається справжнє випробування сили і витримки. Їй вдалося. Неймовірна втеча. Але переходити цю річку тваринам доводиться двічі на рік. І якщо вона буде достатньо сильною, пруткою та розумною, попереду на неї чекає ще багато схожих перемог. Час познайомитися з місцевим гурманом Топі. Ці газелі відрізняються довгою мордою та чутливими губами, що шукають серед трави соковиті молоді пагони.
Чи знаєте ви, що під час гоління третина того, що ви видаляєте, це шкіра?
До речі, така вибагливість є додатковою перевагою тварини. В молодих пагонах достатньо води, тож топі взагалі не потрібно пити. На посушливих землях тварина, яку не цікавлять ані річки, ані інші водойми, має чудові шанси на виживання.
Якщо треба тікати, Топпі справляється з цим завданням пречудово. Ці антилопи здатні розвивати швидкість до 70 км на годину. Далі на нас чекає справжня кінозірка серед антилоп, головний герой майже всіх документальних стрічок про природу Африки. Ця дивовижна тварина часом стає здобиччю, та все ж є видатним атлетом. Газель Томпсона. Вони полюбляють коротку траву, тож зазвичай слідують за великими травоїдними, котрі наче вишукують більш високі рослини. Навіть новонароджене маля вже готове бігти. Щоправда, м'ясо саме цих тварин полюбляють гепарди. Гепард спритніший за газель, тож здається, що жертва приречена. Але газель Томпсона має декілька трюків про запас. Хоч вони не такі швидкі, як гепард, ці травоїдні високо стрибають і мають кращу витримку. Незважаючи на ніжну зовнішність, у газелі Томпсона чудові шанси на виживання. Закінчуємо знайомство з антилопами розповіддю про другу найшвидшу істоту на суші – вилорога. За часів колонізації Північної Америки ці дивовижні тварини ледь не зникли з лиця землі. Фактично, вони не є підвидом антилоп, адже мають іншу структуру рогів. Та все ж вони займають однакову екологічну нішу і є чудовими бігунами. Ці неймовірні травоїдні здатні розвивати швидкість у понад 80 км на годину. У них неймовірна витримка, адже щороку їхні стада мігрують, долаючи понад 500 кілометрів. Вилороги створені для бігу. У них довге дихальне горло, велике серце та легені. Завдяки цьому вони здатні обігнати усіх хижаків Америки – вовків, рисей та пум. Безсумнівно, це один з найшвидших переможців боротьби за виживання. Швидші за вітер. Страус. У світі високих швидкостей лише одна істота здатна наблизитись до гепарда. Вона бігає просторами африканських рівнин вже 20 мільйонів років. І в неї лише дві ноги. Це страус. Найбільший в світі птах, який не вміє літати. Та все ж він швидший за вітер. На перший погляд, страус здається не надто моторним, але це не так. Здебільшого у птахів чотири пальці, а у страусів лише два. Їхні ноги майже перетворилися на копита.
На страуса розпочато полювання. Він зацікавив левицю. Спіймати таку спритну здобич лев може лише із засідки. Але у страусів гострий зір та чудовий слух. Завдяки довгій шиї голова птаха здіймається на висоту у майже 3 метри, і зверху йому видно значно краще. Щоправда, птах досі не помітив левицю. Вона наближається. Страус дещо почув, якийсь шурхіт у траві. Він повідомляє про небезпеку. Левиця виходить із засідки. Тож страусові час вшиватися. Піймати страуса під силу не усім. Точно не цій левиці. Величезний птах бігає зі швидкістю до 90 км на годину. Левиці ж доводиться замість м'яса ковтати пил. Навіть якби їй вдалося схопити страуса, він би просто не здався. Великі сильні ноги завдають потужних ударів. Але ж які вони смачнючі. Страус важить понад 100 кілограмів. Але для підтримки такого тіла потрібно багацько їжі. До раціону страусів входять фрукти, насіння та трава. Також вони полюбляють коників та інших комах, що є джерелом цінного білка. Страуси є чи не головним витвором еволюції птахів. Ці пташки не літають, але ведуть боротьбу за виживання на неймовірній швидкості. Швидші за вітер. Золотий павук. Далі ми познайомимось з швидкісною твариною, що відрізняється від решти наших героїв. Довжина її тіла складає лише 20 міліметрів. Вона живе під землею і має 8 ніг. За допомогою такого набору кінцівок можна швидко пересуватись, але якщо це крихітне створіння бажає розігнатися до максимуму, воно робить це дивовижним чином.
Золотий павук є єдиним створінням на планеті, яке буквально котиться від неприємностей. Ці павуки живуть серед гарячих пісків африканської Намібії. Вони не плетуть павутину, тому вимушені полювати. Цей павук шукає соковитих комах. Сьогодні йому видався непростий день. Дорожня оса шукає, куди б відкласти свої яйця. Вона прискіпливо вибирає таке місце, де кладці не загрожуватимуть хижаки та буде вдосталь їжі. Тож її вибір падає на золотого павука. Саме так дорожня оса намагається відкласти яйця всередину павука. Якщо їй це вдасться, вона закопає живого бідолаху, а її личинки вилупляться всередині і з'їдять його живцем. Але спочатку їй доведеться вжалити павука, а він протистоятиме цьому з усіх сил. Павукові варто вшиватися. Він миттєво скручує ноги у формі колеса і набирає швидкість. Павук котиться з дюни зі швидкістю 60 метрів на хвилину. За секунду його тіло виконує 20 повних обертів. Осі не пощастило. Тож тепер їй доведеться шукати іншу жертву для свого потомства. А чудернацькому павукові вдалося уникнути жахливої смерті. Золоті павуки отруйні, але не здатні нашкодити людині. Вони захищаються від хижих ос, ховаючись глибоко під землею. Нори павуків бувають 50 сантиметрів заглибшки, тож викопати їх непросте завдання. Задля будівництва безпечного дому павукові доведеться перенести пісок загальною масою у 80 тисяч разів більшою за його власну вагу. Найнебезпечнішим є перший етап, адже павук перебуває близько до поверхні. Наближається ще одна дорожня оса. Надто повільно. Тож нашому героєві знову вдалося втекти. У намібських пустелях такі сутички відбуваються сотні разів на день. Іноді щастить осі, і вона отримує можливість продовжити свій рід. Але сьогодні наш золотий герой вкотре виграє. Нарешті він вирив нору і може відпочити у безпеці. Це крихітне диво пустелі вийде на поверхню у сутінках, аби продовжити свою швидкісну боротьбу за виживання.
Швидші за вітер. Рудий кенгуру. Черговий легкоатлет світу тварин також мешкає у пустелі. Посеред далекої Австралії. Ця істота створена, аби протистояти палючій спеці червоного сонця континенту, а також долати неймовірні відстані. Це рудий кенгуру. Король австралійської пустки. Зріст великих самців сягає майже 2 метрів. Ці тварини використовують власний унікальний метод пересування. Вони народжені для великої швидкості. Половину ваги їхнього тіла складають м'язи. Здебільшого вони містяться в області тазу та постачають енергію до величезних задніх лап. Наш герой стрибає без особливих зусиль. Зараз він дихає навіть легше, ніж коли стоїть. Кенгуру прискорюються, збільшуючи не кількість стрибків, а їхню довжину. Дивовижно, але іноді ці тварини стрибають на 8 метрів за раз. Вони здатні розвивати швидкість до 70 км на годину. Кенгуру варто поквапитися. Тут давно не було дощу, тож запаси харчів закінчуються. Можливо, найближча зелена оаза розташована за сотні кілометрів звідси. Кенгуру подорожують гуртом. Під час сезону засухи чисельність зграї може зменшитися на 80%. Нарешті тварини знайшли їжу та воду. Щоправда, тут на них чатують хижаки. Самотня собака Дінго навряд чи ризикне напасти на дорослого кенгуру. Але голодна зграя точно наважиться. Кенгуру набирає швидкість, але й собаки не відстають. Щоправда, Дінго доводиться частіше перебирати лапами. Кенгуру мчить. Тварина здатна підтримувати високу швидкість стільки, скільки необхідно. Дінго швидко втомлюються, а рудий здоровань продовжує стрибати. Молоді кенгуру більш вразливі. До того ж небезпека чатує на них звідусіль.
Клинохвостий орел також зголоднів. Звичайний раціон птаха на 10% складається з кенгуру. Ці пернаті видатні мисливці. В австралійській пустелі кенгуру вчаться швидко бігати, щойно стають на ноги. Якщо цей малюк виживе, він очолить власну зграю та матиме шанс передати свої гени. Сьогодні йому знов пощастило. Рудий кенгуру ніколи не зупиняється і займає достойне місце на п'єдесталі пошани наших перегонів. Боротьба за виживання. Серед найшвидших тварин точиться драматична боротьба за виживання. Вони швидші за машини, гнучкіші за гімнастів та ритмічніші за кращих танцюристів. Вони справжні спортсмени дикої природи, що в результаті еволюції стали швидшими за вітер.